Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую приватний будинок з гарною територією. Загальна площа земельної ділянки шість і шість соток, тобто майже сім соток землі. Територія вся огороджена, будинок укомплектовано, всередині зроблено максимум роботи і все підготовлено до чистових робіт для вас. І так, почнемо ми з вами з огляду зовнішньої території. Перед будинком бачимо, є багато місця для того, щоб припаркувати автомобілі ваших друзів, знайомих, які приїдуть на новосілля. Тобто тут у нас проходить дорога, тут величезна кількість автомобілів зможе вміститись. Також паркан кольору антрацит, є ворота, є заїзд, є місце зроблене для автомобіля. Є окрема хвіртка, окремий вхід. Це все можна буде обладнати е, автоматичним відкриттям. Також підготовлено поверхню для того, аби ви могли обладнати доріжки, наприклад, бруківкою, так само місце для автомобіля. Обійду, зараз покажу вам ділянку загальну, загальною площею шість і шість соток. Значить, облаштовано, зроблено, у вас, у вас буде власна вода. Ось тут знаходиться криниця. Ось так виглядає задній фасад будинку. Можна оздобити все терасою. Також додаткове оздоблення, що, чого не було на попередніх будинках, це ось такий периметр з гарних прикольних цеглинок. Ось так. Вікна всі шестикамерні, компанії Вікнарьов. Все як має бути. Ось такий у вас задній величезний двір. Тобто тут зможете розмістити все, що вам необхідно. Від басейну до різних лаунж-зонів, барбекю-зони і так далі. Паркан, як бачите, весь по периметру зроблено. Тобто вам це вже робити не потрібно буде. Вхідні двері, вхідна зона також оздоблена такими гарними цеглинками. Ось такий вид у вас, як ви виходите з будиночку, і запрошую вас на огляд самого будинку. Маємо чудову вхідну зону, дві просторих кімнати по сімнадцять квадратних метрів. Укомплектовано батареями, під кожним вікном стоїть батарея. Вікна, нагадаю, компанії Вікнарьов, шестикамерні. Ось такий вигляд з першої кімнати. Йдемо далі, кімната номер два.
Тут у нас друга кімната. Так само сімнадцять квадратних метрів, досить простора. Є батарея та вікно. Е, теплий контур присутній по всій зовнішній стіні. Тобто йде у нас вхід траси сюдою, далі закольцовується і йде подача на батарею. Подача і обратка закольцована по зовнішній стіні, як і в цій кімнаті, так і в попередній. Далі також обладнано теплою підлогою весь простір, окрім житлових кімнат. Зараз ми з вами знаходимося в кухні-студії. Ось така гарна кухня-студія. Маємо вихід на терасу. Ось, прошу. Як забажаєте, зробите тут собі терасу, а як ні, то в принципі і так добре. Окремо, в окремому приміщенні знаходиться котел Helios Plus, гідробак і також в цій комплектації додатково буде йти фільтр. Тут роз, розподілення по теплій підлозі, маємо три контури. Це у нас кухня, коридор та ванна. Ну, з гардеробною разом. Тут у нас робоча зона, виведено всі точки водопостачання та каналізації, а також електрика. Будинок, нагадаю, газифіковано. Тут у нас вихід під газову плиту буде. Також стоїть датчик захисту від природнього та е, чадного газу з автоперекриттям подачі газу. Йдемо далі. В кожному будинку в даній комплектації окремо виведено місце для гардеробної та величезний санвузол майже одинадцять квадратних метрів. Нагадаю, весь будинок поштукатурено екологічно чистою штукатуркою гіпсовою. Тут у нас в санвузлі цементно-піщана штукатурка. Тобто на цю поверхню ви вже спокійно ставите собі плитку. По розводці сантехнічних точок. Тут у нас холодна вода, каналізація для пралки, вихід електрики. Далі холодна вода, каналізація для унітазу, холодна гаряча вода, каналізація для умивальника, холодна гаряча вода, каналізація для ванної або для душової. Ось так усе виглядає. Також з плюсів вже оздоблено стелю, у вас натяжна стеля по всій квартирі, по всьому, по всьому будинку зроблено. З додаткового укомплектування, після того, як ви зробите задаток, додатково вам буде зроблено утеплення зони стріхи, тобто перекриття буде утеплене, також тут буде лючок поставлений. Ви просто берете, відсовуєте його назад, східці висуваються і ви потрапляєте на Можна так сказати, другий поверх. Там у нас висота дозволяє зробити ще один житловий або відпочинковий поверх. Тобто вхід буде з гардеробної. Ось така чудова гардеробна. Тобто, що ми з вами маємо? Чудовий будинок, вісімдесят п'ять квадратних метрів загальна площа, по фундаменту десять на десять сто квадратів виходить. Житлової у нас тридцять чотири, тобто дві кімнати по сімнадцять. Е, вже всі вікна стоять, батареї стоять, тепла підлога у нас по всіх контурах, окрім кімнат житлових. В житлових кімнатах батареї та теплі контура по зовнішніх стінах. Далі укомплектовано також гідробаком. Стоїть також глибинний насос в колодязі, є газ в будинку і також стоїть котел. Ось так. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою та купуйте якісне і перевірене житло.